Мене звати Марта Фаріон, я очолюю Києво-Могилянську фундацію в Америці. Фундація займається тим, щоб допомагати Києво-Могилянській академії. Це державний університет, бюджети є дуже обмежені. Фундація старається шукати коштів для бюджету університету, особливо для підтримки студентів і викладачів. Дуже багато студентів є з центральної і східної України, а особливо тепер, в час війни, коли вони всі зі своїми родинами мусили повтікати, то університет мусить їм допомогти. Ми організуємо три події в Сполучених Штатах для підтримки Києво-Могилянської академії. Для цього приїжджає сам ректор, президент університету, доктор Сергій Квіт. Києво-Могилянська академія знаходиться в центрі Kyiv. Kyiv завжди під загрозою. Сьогодні багато студентів і випускників пішли на війну. Немало з них і загинули. Києво-Могилянська академія є в великій небезпеці, тому що від самого початку провадить свою політику на підтримку незалежності України і патріотично виховує своїх студентів. З Києво-Могилянської академії вийшли такі люди, які представляють інтереси України по цілому світі, дипломати, представники економічних інтересів. Але ми не забуваємо, що освіта також є тою зброєю, якою можна обороняти Україну. Освіта є ключовою, і тому Путін нищить наші університети і наші школи. Ми маємо підтримати освіту в Україні для виховання нового покоління, яке буде готувати Україну увійти в Європейський Союз. Якщо ми не будемо інвестувати в освіту тепер, тоді після війни вже буде запізно. Інвестуємо в Україну ми, українці, тому що якщо ми не будемо інвестувати в Україну тепер, то прийдуть інші, і вони будуть інвестувати в таку Україну, яка їм буде зручна. Допомогти Могилянці можна прийти на подію або зайти на сайт Києво-Могилянської фундації, зробити донат. Там є вся інформація, як можна це зробити одноразово або постійно. Освіта є ключовою для України. Інвестиція в освіту – це є інвестиція в Україну. Інвестуємо в Києво-Могилянську академію.